Покатались напідпитку і потрапили у Д Т П. У Дубенському районі двоє неповнолітніх хлопців вирішили покататися на мотоциклі. Водій не впорався з керуванням. Двоколісний з'їхав на узбіччя і перекинувся. Водій, якому сімнадцять років, зараз у реанімації. На рік молодший пасажир не постраждав. Встановлено, що напередодні хлопці вживали алкоголь.
Слідчо-оперативна група Дубенського районного відділу поліції на місці події встановила, що сімнадцятирічний водій мотоцикла «Мустанг» не вибрав безпечної швидкості, не впорався із керуванням і допустив з'їзд транспортного засобу на ґрунтове узбіччя із подальшим падінням. Унаслідок Д Т П мотоцикліста госпіталізували в реанімацію, де діагностували відкриту черепно-мозкову травму, перелом основи черепа, субдуральну гематому та алкогольне сп'яніння. Його шістнадцятирічний пасажир не травмувався. Поліцейські з'ясували, що неповнолітні вживали алкогольні напої, а потім вирішили покататися. Відомо, що керманич двоколісного перебував без мотошолому, у нього відсутнє посвідчення водія, а транспортний засіб належить матері друга.